Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Дуже приємно приїхати десь там, де не бував тривалий час. Попросили перегнати М-ку. І от дивлюся, одна з моїх скоб. Ніхто більше таких не робить, як ми з вами. І от вона тут на машині працює, десь залишили. Я, до речі, чекаю на партію від Руслана, він там мав їх подоробляти. І от така от приємненька. Приїздиш, от і воно є, воно працює, воно надійне, воно не для парадів, а от саме так, як має бути. І от отримаю свіженьку партію від Руслана, буде і нам самим, і з піхотою теж поділитися. От. А це ще зі старих поколінь, тому що на новіших у мене з одного боку йде ланцюг, одна точка фіксації. І лапи, і як їх звуть, ну, цих от елементів кріплення. До речі, можливо, такий варіант кращий, треба буде подивитись, поекспериментувати. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.